Ось так у спеку не вистачає поливу деревам. Сохне під коренем. Газону достатньо, а під деревом ось такий чіткий круг. Під платаном тут взагалі все погано. Не знаю, чи відео передає цей контраст, різницю між травою не під деревом і під деревом. І ось така проблема, коли цементу занадто багато біля бордюрів. Газон тут дуже швидко підсихає. Ось тут шматочок, далі нормально, потім тут шматочок. Зазвичай тут теж є місце, де підсихає, але чомусь воно ще не встигло підсохнути. А під ліквідамбром то вже майже пустеля. Наскільки висохла трава. Тобто тут все нормально, а тут ось так. Тому потрібно доливати вручну. Під сакурами трохи не так все страшно, але теж трохи видно. А ось під сливами вже чітко видно. Особливо ось тут. Ось так постригли нам клени. Під кленами ситуація трохи краща через те, що тут якраз іде дренажна труба від септика, і тут знизу коріння добре поливаються. А так газону ніби поливу достатньо. Різниця після декількох днів без проливання. Видно, що ситуація стала ще гірша.
Із проливанням. Ось тут під платаном інтенсивно, рясно проливали з півгодини, мабуть, зі шлангу. Ситуація набагато краща. Так само ось тут. Різниця дуже помітна.